Кличко бореться з базарами тільки на фото, а в реальності його фунти забудовують комунальну землю смітниками і тіньовими ринками, як на Троєщині. Під носом КМДА розростається кримінальний базар родини Карпенків, депутатський соратник Кличка, співвласник ПрАТ «Полюс», компанія з прибутковістю понад 7 тисяч відсотків. Землю в Києві вони отримують без конкурсу, без аукціону, за копійки. І замість адміністративних центрів будують сміттєві гетто прямо на комунальній землі. Нелегальні лотки, антисанітарія, фури, ДТП з смертями. Продукти продають з асфальту без санітарних експертиз. Каналізації немає. Все це роками. Під прикриттям КМДА, поліції і Держпродспоживслужби. Ця схема працює мінімум 15 років. У центрі так званий Лєший. Сам призначає місця, збирає готівку, все без касових апаратів, без податків. І поки легальний бізнес задихається, родина Карпенків заробила мільйони. 74 земельні ділянки, 52 у власності, 22 в оренді. Бенефіціари Раїса, Анатолій, Ірина та Наталя Карпенки. А ще колишній депутат УДАРу Севериненко і лобістка від «Слуг народу» Галицька. Компанія «Полюс» фігурує у 51 судовій справі, три з них кримінальні, але Кличко мовчить. І поки київська влада робить вигляд, що нічого не бачить, на ринку процвітає кримінал. Ми зібрали докази і передали в ДБР, СБУ, НАБУ, Офіс Генпрокурора та Київську прокуратуру. Тепер чекаємо дій, а не нових селфі мера. Знаєш або хочеш більше? Наш телеграм.